Всім привіт! Продовжую робити міні-трактор саморобний на базі, ну, із запчастин москвича. Так, і сьогодні покажу, що на сьогоднішній день я зробив. Коротко так оглянемо кожний той вузол. Так, почнемо з передка. Рама у мене йде швеллер восьмерка 8 на 40. 8 на 4 або 80 на 40, хто як каже. Так, з передка. Передня балка у нас іде на подшипниках. Вісь, ось качення. Цей швеллер уварений. 60-й швеллер. Тут уварене така, наче корпусець, посадочне місце. Там подшипник стоїть, вал на 32, але підподшипник на 25. Тут він тільки легенько прихвачений, зараз я займаюся цим. І ще тут будуть стояти два такі хороші косинці. Увариться, оце зніметься і будуть косинці стоять. Так, тут так само такий самий подшипник, але вже оцей швеллер прикручений на тут два болта і тут два болта, на 4 болта на 10. Щоб можна було, вдруг подшипник накриється, відкручуємо 4 болта. Оце ось виходить з подшипником, і потім оце можна теж збити, і вона откотиться, розбереться, і вдруг для ремонту чи щось там переробляти, чи доробляти буду, щоб можна було, щоб воно було розборне. Так, потім самі, тут вона качається, як бачите, все хорошо, без закушувань. Йдемо далі. Самі ступиці Москвич ідуть у нас. Тут виточена втулка, окремо трошки потовщені втулки під подшипники. Точних номерів не помню подшипників, по-моєму, на 17 там внутрішній отвір. Виточений палець довгий із шестигранника. Під низом тут іде під шестигранник, наче щоб можна було ключом придержувати. У цьому шестиграннику виточений конус, відповідно, у самій ступцавці, там теж під конус вжимається подшипник, угорі подшипник, отут того втулочка, бо дуже високо не виходить підняти його аж під самий вершок кріплення самої цапфи. Бо тут, бачите, йде навскоси. У Жигуля тут більш іде такий прямий угол, можна було б вище підняти. Ну, нічого. І гайкою усе це діло стягується, тут аж конус, шату не буде, тут потім поставиться болт і відповідно проріз зіжметься і нічого не буде шату ніякого. Речаги поворотні, що які будуть до них кріпитимуться тяги. Москвичовські стандартні, але отут одрізано, отут усе поодрізовано було і переварено таким чином, просто що тут оці отвори, сам речаг іде навскоси, бо ще стоїть супорт. І відповідно так їх прикрутити не можна було. Того одрізалися втулки, прикручувалися, прихвачувалися, все уварювалося, їх можна відкрутити і вони тудою проходять, виходять сюдою. Так само тут одрізано і трошки підігнуто ось сюди, всередину, бо дуже близько до колеса було. І ось все ходить хорошо. Тоді вже як буде робитися рульові тяги, рульова колонка, все буде теж підганятися. Так, ідемо далі. Блок КПП і щеплення КПП, понижаючий редуктор. Тут усе також від Москвича. Шків не знаю від чого. Діаметр шківа тут 21 см. Двохручейний під профіль Б. Іде корпус під два подшипника. Потім іде там всередині вал стандартний, одрізано від колінвала кріплення під маховик. Одрізаний кусок колінвала, проточено, добавлений вал другий, всередині виточено, все зроблено на токарному станку, відцентровано, бієння ніякого немає. Все крутиться легенько. Потім маховик стандартний, щеплення стандартне, первічний вал іде москвичовський. Так, як з'єднував коробки москвич? Через пластину переходну. Тут нарізані різьби. В общем-то, повне відео по коробці я зніму окремо. Як буду її зараз, вона без шестерень там. Як буду собирати шестерні, повністю зніму, розкажу, покажу, що до чого. А коротко, тут просто буде на першій коробці буде перша, четверта передача, тобто перша понижена і четверта пряма для транспортних робіт. У другій коробці буде 4 вперед, 1 назад. Повноцінна коробка москвичовська. Тобто буде 8 вперед, 2 назад. Так. Хвостовик укорочений. Ось отут одрізано, уварено. І тут буде виточена алюмінієва така шайба і підсальник стоятиме. Потім стандартний москвичовський Кардан, ну, кардан, тільки вирізана сама трубка. Хрестовини оставлені, як бачите, це твоє стандартне москвичовське укорочене. Стоять дві тавотниці, все як положено. Спочатку планував я робити без кардана, наче одна хрестовина, оце входило сюди, але несоосність іде на сантиметр іменно осі моста і коробки. Здвигати не дуже є куди, бо в раму впирається спереді колокол. Тож було прийнято рішення зробити такий карданчик. Відповідно, і тоді прийшлося б робити ще якби без карданчика, просто хрестовина дужче ще піднімати моста, і було б масляне голодування, і так мост перевернутий. Ну, і оскільки перейшли до моста, вже мост у нас москвич, перевернутий догори ногами. Так, він не урізаний. Я не врізав полуося. Полуося стандартні, мост від москвича 2140. Не урізаний, а у нас відповідно диски. Ну, типа перероблені диски колеса. В першому відео ви бачили, хто слідкує за каналом. Як закріплений у нас міст задній. Дві, як вони правильно, струбцини йдуть ось, обхвачують моста, провершені отвори. Але іще планую ось сюди від колеса, це на стандартне кріплення ресор, зробити отакого уголок. Сюди він провертиться в уголку отвори, прикрутиться на два болта, а сюди привариться до рами. Це для того, щоб сам міст, так він зараз держиться, але як послабиться вдруг, десь вовремя не підтягнеш, він може прокручуватися такого, може сповзати відносно рами. А як сюди прикрутю, буде вже більш-менш він держатися, не буде їздити нікуди. Так, що в нас іще таке можна тут розказати? Давайте коротко, хоч там вже є. Колія у нас 1,14 м по передньому, по задньому мосту, по центрах колес. По передніх колесах також 1,14 м, все співпадає. Колісна база, тобто відстань від центру заднього колеса до центру переднього колеса 1,25 м. Висота по чулках моста 30 см. Висота до сама найнижча точка у нас виходить редуктор заднього моста. Там 22 см. Невдобно знімати, там погано видно, 22 см міряв. Потім передня балка, висота до найнижчої точки передньої балки 27 см. Висота під маховиком 30 см.
Висота до нижньої точки КПП 33 см. Так, коробка ще кріпиться ось на перемичці. Два болта. Уголок кріпиться під оці кріплення, оскільки я її обрізав, то алюмінієву, воно кріпилося на, як правильно, не знаю, вона на тому кожуху алюмінієвому обрізано, тож зробив так, думаю, буде держати. А спереді, підійди, спереді просто-напросто приварив до пластини ось уголки, такі поки що не тільки прихвачені, і прикрутив крізь кріплення пластини ось і раз, два болта сюди. Це все ще буде проварюватися, усилятися, і оскільки в мене тонка пластина, тонкувата тут, по-моєму, півторачка, трошки може грати, і ще, можливо, пустю ось тут усилення, якісь ребра кину, бо немає в мене такої величини пластини великої. Так, все наче більш-менш розказав. Ну, обща длина рами, зараз кинемо. У нас 1,68 м. Загальна довжина рами. А загальна довжина від краю колеса і до краю, це у нас буде сама найкоротша зараз точка, найдовша точка. І так, невдобно трохи зараз. Ось такого. Получається 1,90 м. І до краю бампера. Це сама найдальша точка. Колеса не виступають за бампер. Так. Ну, в цілому таке розказав. Далі буду знімати відео, буду я по мірі роботи. За кожної мелочі я знімати не буду, ну буду старатися зробити якусь кількість роботи і зняв вам, розказав. Тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. До зустрічі!